Спить озеро, спить ліс і очерет. Верба рипіла все, засни, засни. І снилися мені все білі сни. На сріблі сяли ясні самоцвіти, стелилися незнані трави, квіти, блискучі, білі, тихі ніжні зорі спадали з неба, білі, непрозорі, і клалися в намети. Біло, чисто попід наметами, ясне намисто з кришталю грає і ряхтить усюди. Я спала, дихали так вільно груди, по білих снах рожеві гадки, легенько гаптували мережки, і мрії ткались, золото блакитні, спокійні, тихі, не такі, як літні.